Вітаю вас в нашій програмі, пані Наталія Дуже дякую за запрошення Чудово спілкуватися із вами в той час, як ви перебуваєте в Саудівській Аравії на Всесвітній інвестиційній конференції. Розпочнімо із політичної ситуації в Молдові. Майя Санду перемогла на президентських виборах. Також громадяни Молдови проголосували за. Європейську інтеграцію держави. як ви можете оцінити поточну політичну ситуацію в Молдові та її вплив на економічне співробітництво між Молдовою та Україною? Uh, well, Ну, звичайно політика та економіка завжди дуже взаємопов'язані, особливо у контексті перспектив для інвестицій. Привабливість країни для здійснення інвестицій надзвичайно важлива для економічної стабільності держави. Щодо результатів виборів, я рада, що Майя Санду перемогла на виборах і була переобрана на другий термін у Молдові. Протягом останніх чотирьох років її роботи. Уряд, вся влада у Молдові та народ дуже підтримували Україну. Ми всі непокоїмося через ситуацію в Україні і те, через що зараз проходить український народ? Тож я вірю, що підтримка та допомога вашій державі буде продовжуватися принаймні протягом наступних чотирьох років президентства Маї Санду Чи відчуваєте ви, що підтримка України серед громадян та влади Молдови така ж, як і раніше, як після початку повномасштабного вторгнення Росії. Я Думаю, що підтримка досі є, але вона змінилася та трансформувалася. Я очолюю агентство Інвест Молдова. Ми зараз бачимо більшу потребу у нашій залученості до допомоги Україні. Буквально кілька місяців тому ми підписали меморандум про взаєморозуміння з агентством «Інвест Україн». Мова йде про перспективу відбудови України та участь бізнесу Молдови у цьому. Крім цього, у нас є інвестори з Румунії та Німеччини, які особливо особливо зацікавлені в інвестиціях в Молдову і в тому, аби у нас були добрі відносини з Україною. з отже, з цієї точки зору, напевно, відносини між Україною та Молдовою розвиваються, і я сподіваюся, що ми зможемо бути корисними для зміцнення України та участі у її відбудові. Скава обговоримо також економічні відносини обох держав. Чи відчуваєте ви, що у Молдові є багато бізнесменів та компаній, які готові інвестувати в Україну навіть в розпал війни Ну я думаю, що це досить чутливе питання, оскільки очевидно, кожен інвестор та бізнесмен бере до уваги ризики щодо певних інвестицій. В той же час. Ми також повинні визнати, що багато хто з інвесторів шукає можливості, які виникають у час великих ризиків. але приносять більші можливості для прибутку. Мова йде про інвестиції в українську енергетику, інфраструктуру тощо існує велика можливість їх залучення для розвитку structure. бізнесу в Україні. Uh, so, um, we... Мова тут йде не лише про інвесторів з Молдови. Я сподіваюся, що за кілька років ми станемо потужним центром економіки. Це точно допомогло би нам власними силами здійснювати інвестиції в Україну. Зараз основний фокус на спрощенні умов та правил торгівлі. Важливо зазначити, що інвестор у Молдову будуть корисними для обох наших країн для Молдови та України. Це точно сприяло би інвестиціям в Україну ви щойно згадали про торгівлю між Молдовою та Україною. Чи змінилася торговельна динаміка після початку повномасштабного вторгнення? Маю на увазі імпорт та експорт між обома державами. Чи бачимо ми зростання цього після початку повномасштабного вторгнення, чи навпаки спостерігаємо іншу торговельну динаміку? Що well, ж, sure, sure, yep. напевно, динаміка змінилася, і безсумнівно співпраця між нашими країнами збільшилась також завдяки підтримці, яку Молдова могла надати Україні для транзиту продовольства і товарів. Молдова допомогла Україні із транзитом товарів і послуг. Ми сприяємо експорту цього до країн Європейського Союзу. Мова йде про порти Молдови і Румунії. Зараз ми побачили величезне зростання торгівлі та транзиту товарів через Молдову. Спостерігається великий ріст експорту з України через Молдову. А також ми фіксуємо інтенсивне використання транспортної інфраструктури Молдови українськими громадянами. Мова йде не лише про дороги, вантажівки, які їздять дорогами в Молдові, а й про наш міжнародний аеропорт. Це, звісно, завдяки близькості, очевидно, Молдови та Україна, а також деяких ключових міст, як от Одеси. люди обирають Молдову для транзитних подорожей, адже це значно полегшує. Легшує логістику Молдова маршрутів fortreвел. Uh, for Обговоримо також можливості інвестицій для українського бізнесу у Молдові. Які є основні перспективи для малого, середнього та великого бізнесу в Україні? Зокрема, які можете перелічити найбільш перспективні сфери вашої економіки, зокрема для інвестицій? Um можу розповісти про дві-три сфери. Є багато можливостей, але деякі з них є стратегічно важливими. Однією з перших мала би бути IT. Ми знаємо, що Україна стала дуже сильною країною, коли йдеться про таланти ваших it компаній. І за останні сім-вісім років Молдова створила спеціальний хаб для IT, який пропонує 7 відсоткову єдину ставку податку для it компаній. Ми спостерігаємо підвищений інтерес компаній з Цього світу до відкриття свого бізнесу в Молдові тож безсумнівно наші двері відкриті для бізнесменів з України, які хочуть відкрити it компанію або надавати бізнес-послуги в Молдові. Ці ставки діють також і для бізнес-послуг. Тож це наш найбільш перспективний сектор економіки. Крім цього торкнуся питання інфраструктури. І Молдова і Україна мають стати більш взаємопов'язаними між собою. Маю на увазі не лише до дороги, мости, а й залізницю. я впевнена, що будуть реалізовані серйозні проекти в інфраструктурному контексті. один із них насправді анонсували нещодавно. Йдеться про магістраль, яка з'єднає місто Яси у Румунії з Кишиневом та Одесою. Ця дорога стане першою автомагістралью Молдови. Це з'єднає наші країни з логістичної точки зору. По третє можу згадати про енергетичну складову це чутливе питання для обох країн. Ми маємо бути стійкими у цьому плані, тому це дуже важливо. Молдові та Україні потрібно використовувати більше відновлювальних джерел енергії для постачання енергії та її зберігання. Ось всі ці сфери є найбільш перспективними з короткострокової точки зору. Є потенціал для інвестицій у ці сфери обома державами. Маю ще додаткове запитання щодо інфраструктурних проєктів уряду Молдови та України, про які ви щойно згадали. якими є найважливіші проєкти уряду Молдови та України щодо інфраструктуру? Чи могли би ви надати нам деяку інформацію про інші важливі майбутні проекти, які будуть реалізовані у майбутньому, чи які вже обговорюються на цьому початковому етапі між урядами України та Молдови? and conducted in the future. Well, right now I would be able to speak probably specifically about Ну, мова йде про дороги автомагістралі, про які я згадала, але однозначно однієї автомагістралі недостатньо. тому що між нами великий кордон. потрібні додаткові рішення. слід сприяти не тільки переміщенню людей з однієї країни в іншу, але й полегшенню торгівлі, щоб зробити її якомога легшою. Ра пленс сигніфікант of сигніфікант проєкт софріабілітейшн об рейлвей форшо. Отже, окрім доріг є значні плани та значні проекти відновлення залізниці. Звичайно, нам потрібна реструктуризація залізниці. Ми недостатньо використовуємо залізницю як засіб транспортування лісу між нашими країнами тож я сподіваюся, що будуть анонси інших проєктів між нашими країнами щодо інфраструктури. У Молдові зараз планується будівництво логістичних портів. Новий порт є одним із них, одним із найбільших, які мають відбутися впродовж наступних років. і цей логістичний порт знову ж таки будується не лише для потреб Молдови. Він буде використовуватися для відновлення потреб щодо торгівлі з різними країнами Румунією та Україною отже, будуть реалізовуватися проекти щодо будівництва портів, логістики та залізничної інфраструктури. а також автомагістрали це буде пріоритетом у найближчому майбутньому. Як Україна так і Молдова рухаються на шляху до членства у Європейському Союзі. що це членство означало би для економічних відносин між обома державами та можливості інвестування в Молдову та Україну? Ну, ви знаєте, навіть зараз, коли ми ще не є повноправним членом європейського союзу, частка прямих іноземних інвестицій на даний момент надходить з європейського союзу у співвідношенні 83%. отже, коли ми говоримо про інтеграцію до ринку європейського союзу, ми повинні усвідомити, що з економічної точки зору ми вже досить інтегровані. І не тільки через прямі іноземні інвестиції. Ці це також стосується торгівлі. у 2023 році 65% нашого експорту йшло до країн Європейського союзу. Кожного року ця частка зростає. Ми стаємо все більше відкритими для країн ЄС, зокрема через торговельну угоду. Збільшення квот на прийняття певних продуктів, які досі не приймалися на європейському ринку. Отже, ми бачимо реальні та чіткі економічні перспективи, коли йдеться про ЄС у той же час, європейський союз для нас це не лише економічна перспектива, це також культурний менталітет та цінності. багато наших людей у Молдові навчалися в європейському союзі. я також не є виключенням. Як на мене. Інтеграція стосується не лише економіки, але й того, що ми віримо в ті самі цінності, що й європейський союз якими ви бачите головні виклики для України та Молдови на шляху вступу до Європейського Союзу? Маю на увазі щодо питання приєднання до єдиного ринку Європейського Союзу? Ну, звичайно ж, великою проблемою є війна, яка триває в Україні. Ми сподіваємось, що вона закінчиться якнайшвидше, тому що це створює труднощі на шляху приєднання до європейського союзу. Нам потрібні сильніші економіки, які зосереджені на власних внутрішніх пріоритетах і стратегіях. Я сподіваюся, що війна закінчиться якомога швидше. Звичайно, щодо вступу до ЄС є деякі технічні нюанси. Має на увазі узгодження зі стандартами та процедурами, які існують в Європейському Союзі. Звичайно, ми повинні відповідати стандартам якості, які є в європейському союзі, але ми вже робимо це крок за кроком. З боку уряду Республіки Молдова є дуже чіткі зобов'язання узгодити всі наші закони, нормативні акти або досягти цих стандартів. Але ми рухаємось вперед. Тому я вірю, що це стане реальністю впродовж наступних років. Ви очолюєте інвестиційне агентство Молдови Молдова. Який ваш меседж для українських бізнесменів, які хотіли би інвестувати у Молдову сьогодні чи у найближчому майбутньому? Um як на мене, до кожної окремої компанії та кожного окремого інвестора потрібно ставитися дуже індивідуально. Зазвичай, не кожен ринок є хорошим для абсолютно кожної компанії. Я би запросила підприємців, які розглядають наші ринки для здійснення інвестицій, спершу поспілкуватися із нами, з нашою агенцією. Ми готові провести аналіз ринку, щоб надати інформацію про можливості, які ми маємо, зарплати та перспективні. Регіони фондомаркет надаємо рекомендації від установ, агентств, асоціацій бізнес асоціацій які зустрічаються з іншими компаніями підприємці досить прагматичні люди, тому з кожним слід працювати індивідуально. Але безсумнівно, Молдова відкрита для бізнесу, і ми збираємося підтримувати кожного окремого підприємця. який має добрі наміри щодо цінностей свого бізнесу, а також щодо впливу, який вони можуть принести Молдові, а як ви будете намагатися залучити українських інвесторів у Молдові? Чи плануєте ви відвідати нашу країну та продовжувати зміцнювати відносини між молдовськими та українськими компаніями? так, я була в Україні буквально кілька місяців тому. Ми провели зустріч з колегами з Invest Ukraine. зараз одна із речей, над якою ми дуже активно працюємо. Це тристоронній проект між Молдовою, Україною та Польщею. Отже, йдеться про співпрацю щодо інвестицій. Агентства з цих трьох країн намагаються об'єднати свої сили та бути корисними для дуже конкретного сектора. зараз ми намагаємося з. Осередитись на енергетичному секторі та дослідити те, як ми можемо мобілізувати міжнародних інвесторів. Мова йде про те, аби знайти інвестиції для того, щоб наші держави були більш стійкими. Тож це одна із речей, над якою ми зараз працюємо. І, чесно кажучи, навіть минулого тижня, коли я була у Бухаресті в Румунії, я зустріла одного підприємця. в нього є it компанія в Україні. Він сам українець і зазначив, що розглядає можливість створення it компанії в Молдові. аби залучити до роботи деякі таланти з нашого ринку. Це допомогло би забезпечити для них кількість... Ілька робочих місць тому є різні можливості, над якими ми працюємо. Але я сподіваюся, що ми також зможемо бути корисними, коли мова йде про спільну співпрацю. серед інвестиційних агенцій цих трьох країн, які я згадала, це Польща, Україна та Молдова, якою ви бачите майбутню економічну співпрацю обох держав України та Молдови між обома державами, владами, урядами, економічними секторами та обома бізнес-секторами держав Молдова you Молдова know, uh, це маленька країна, як і багато інших країн світу. Ми не можемо бути відокремленими від зовнішнього світу. Ми маємо бути відкритими. Ми повинні йти на співпрацю, зокрема, співпрацювати з нашими найближчими сусідами. У нас органічна співпраця із Україною і не тільки звісно. Є певні аспекти конкуренції навіть тут, на всесвітній інвестиційній конференції. Ми конкуруємо із багатьма. Іншими агентствами сприяння інвестиціям here, у той же час ми вийдемо переможцями у цій історії лише тоді, коли будемо співпрацювати. Загалом, коли ми обмінюємося деякими контактами, ми пропонуємо the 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 market. Market. деяким із наших інвесторів yeah, можливість розширення діяльності в інших країнах, розташованих поблизу, поблизу, поблизу Молдови. це надає доступ до нових ринків, доступ до нових талантів. Тож, з цієї точки зору, я думаю, що ми лише виграємо від того, що будемо працювати пліч опліч з Україною. Дякую вам за ваш час та за підтримку розширення економічної співпраці між Україною та Молдовою. Слава Україні. Дуже дякую за запрошення.